Вітаю всіх, хто дивиться мій канал і хто цікавиться сучасними трендами психології, нумерології і медицини. Сьогодні я хотіла сказати про сенс життя. Люди часто питають, чому сенс життя, і навіть самі собі задають питання. Коли доходять до якоїсь межі, тоді не знають, а в принципі, а чого, в чому сенс життя? А сенс життя залежить від вашої думки. Про що ви думаєте, те є ваш сенс життя. Якщо ви думаєте, що вам треба варити борщ і ростити дітей, а потім приділяти увагу онукам, то це є ваш сенс життя. І це не погано і не добре, це просто ваш сенс життя. Чи може він бути інший, крім цих буденних справ? Може, якщо у вас є знання і є досвід. На основі знань і досвіду ви міняєте свій сенс життя. Ви пишете книгу, наукові якісь дослідження, малюєте картини або щось інше. Ви відкриваєте свою особисту справу і все, і можете іншим займатися. Це не обов'язково те, що я перечислила. І коли ви міняєте свої думки на основі досвіду і знань, у вас міняється сенс життя. Він стає вищим, тому що сенс життя вищого рівня залишає сліди. Так що все просто. Якщо ви ранком встаєте, вам вже не хочеться ні кави, не йти на природу, то значить у вас сенсу життя вже не існує. У вас існує просто вже деградація особистості. І ви дійсно не знаєте, куди йти. В цьому і депресія. Тому, як психологи називають депресією, це ви не знаєте, куди йти. Тобто сенсу життя немає. Тож задайте собі питання, що для вас життя? Це любов, світло, це ваші вороги, це війна для вас. Що для вас є життя? І от коли відповісте, що для вас є життя, це є вашим сенсом. Все дуже просто. Не треба нічого придумувати великої або важкої математики. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте питання по нумерології, тому що нумерологія пов'язує психологію сучасної. Цікавтеся, що вас чекає в цьому році, які будуть можливі події, і чи краще вам робити якісь дії, чи не краще. Про це розкриває нумерологія. В наступному ролику хочу розказати щось із області реабілітації про красу жінок. Коротко, тому що часу немає, світло вимикають. Підтримуйте канал мій матеріально, буду вдячна різним коштам, <laughs> які будуть, тому що за світло і за інтернет треба заплатити. Всім удачі, цікавтеся своїми знаннями. І пам'ятайте, що ваш особистий сенс, він не цікавить нікого. Ваш сенс життя цікавить тільки вас. І скільки ви досягнете в цьому житті, скільки ви знань собі візьмете з цього життя, це і буде вашим сенсом життя і вашим розвитком. Всім удачі!